Ми зараз хочемо зробити обстеження. А перед тим хочу сказати,
Пшеничку, щоб подивитися, яка там коренева система. А ну, давай, скидав огляд цього поля, що якість посіву, що так?
де показую.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Хороша коренева система.
Всім па-па. Ставте лайк.
Друзі, всім привіт!
Всім привіт.
Всіх раді вітати у себе на каналі. Дякую за те, що ви підписуєтесь, коментуєте, ставите лайки, робите репост. Ну і довіряєте нам і нашому контенту. Ну і хотів всім подякувати за е, ваші е, рекомендації стосовно е, дискових лущильників. Е, дуже слушні коментарі. Е, реально розвинулась велика гарна дискусія, було над чим подумати. Е, багато реально виробників, на яких я не звертав уваги, е, оглядав, пересвідчився. І, в принципі, я зробив свій вибір. Який вибір, е, будете слідкувати за відео і, і невдовзі, невдовзі до нас приїде борона. <clears throat> Тому реально всім дякую за дискусію. Ще до вас буде багато, <clears throat> багато цікавих запитань, е, тому що ну, сподобалося мені з, з вами комунікувати, тому що <clears throat> одному думати добре, а коли підказує дуже багато людей, які думають в одному напрямку, які прагнуть розвиватися, які е, розвиваються самотужки, рахуєте це самі, де ви це самі проживаєте, то ви ну, е, дуже прекрасно мене розумієте, і ми з вами на одній хвилі. Тому зараз ми приїхали з, ну, з головним агрономом до себе на пшеничку. Ось так виглядає поле. Ми робили одне підживлення. Е, ну і зараз хочемо зробити обстеження знову, тому що е, пшеничка гарно розкущена, е, кустити нам її особливо не потрібно було. <clears throat> Тому ми працювали невеличкими нормами, але загальний стан, як на мене, як на мене, хороший, задовільний, класний. У нас зараз пішли дощі, моросить, пшеничка підтягується, бур'янчики починають рости. Зараз переключусь, подивимося на кореневу систему, що там, як у нас. Так, головний агроном уже копає пшеничку, щоб подивитися, яка там коренева система.
Вдалося.
А ну, давай показуй, що там.
Ой. Отака величезна у нас система.
Так, коренева система, да? Зараз достанемо і подивимося. Так, достаємо.
Так, так.
Так.
Ось.
Ось наша пшеничка. Невеличка. Якраз оптимальна глибина була. Ну і ось така. В цьому масиві ось така.
Тато.
Так. Є два. Тут один, два ось додаткових. Так, фокусуй. Так. Тут теж два. Ну, третій лізе непродуктивний. Фактично по два, два-три стебельця, але продуктивних буде одне. Не одне центральне і одне додаткове. <clears throat> Як на мене, ми ще далі з ними, цими двома попрацюємо. Тобто кущення, не дивлячись на те, що в принципі посів заходив на самому початку кущення, то в принципі розкущена непогано, непогано. Гарно виглядає. Ось тут, звичайно, там, де все залежить від глибини, де попало глибше. Там бічний пагін, звичайно, слабший. Де мілче попав, попало, звичайно, бічний пагін ліпший. Ну і так, як говорив в попередніх уже відео, де скидав огляд цього поля, що якість посіву тут така собі в нас цього року получилася, тому що <clears throat> сіяли після дощів, після дощу на силу, на силу задискували поле. Просто кошмарна була тут робота. Потім на силу його посіяли, і після посіву зразу у нас впало ще десь п'ятдесят міліметрів. То, то так собі вже посіялось, де сіяли пізніший посів, там якість посіву класна. Підготовка, бо залежала вона від підготовки поля.
Нажми отут.
Ось сюди копати.
Е, ні-ні-ні. Нажми тут.
Що там?
Тут нажми.
Глибше копнути. Все, вперлося. Нахиляй.
Що там тебе хватить вкопати? Ось черв'яків навикопував. Хватить, хватить. Бо тоді десять тонн пшениці не зберемо з гектара.
І не вийде, будемо ще копати тут цілий гектар.
Так, в цьому, в цьому варіанті ось так виглядає. один, два, три. Хороша, <laughs> хоро,
Чотири, п'ять, шість. Один, два, три.
хороша коренева система.
Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Черв'ячки працюють.
Тато, а давай копати до машини.
Черв'ячки працюють. Тут ось просівчик, бо було, був за, було забито.
Та, давай копати до машини.
Ну і загальна картина по полю так. Тут, звичайно, скажу, що підготовка була така собі. І, в принципі, в тих умовах, чого і стало питання лущильника, тому що інші лущильники порівняно з АГшкою працювали зовсім геть, геть по-іншому. <clears throat> Але це питання ми скоро закриємо, тому що ми вже визначилися і, в принципі, тільки чекаємо, тільки чекаємо поставки. Так що ось такі справи. Скоро будемо робити підживлення. Що і чим покажу, трошки змінюємо систему живлення, яка в нас була зазвичай. Трошки міняю підхід в залежності від того, яка ситуація у нас. В минулому році у нас одна була система живлення, в цьому році буде геть по-іншому.
То,
Ну як, з добрива плюс-мінус ті самі, але трошки відрізняється.
то,
Коротше, все скоро вам покажемо і роз-, покажемо і розкажемо.
ми будемо ходити. Так, воно все падає.
Так що
Так, давай.
йдемо ми з поля, зробили розкопки.
Так.
Покопали на полі?
Да. Так.
Пшеницю побачили?
Да.
Коренева система гарна.
Да.
Урожай буде, то супер.
Да.
десять тонн зберем.
Сорок.
сорок. Ну, дав би Бог. <laughs>
Так, давай. Так.
Так що ось такі справи, друзі.
Друзі, до...
Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки і все, і все буде Україна.
канал. Так, так. Можна я скажу щось?
Всім па-па.
Можна я скажу?
Давай.
Друзі, ми ще до вас повернемось. До зустрічі, ставте лайки.